Всем привет! Сьогодні будуть цікаві факти про Казахстан. Не знаю, ви про цю страну. Ні. І так, перше. Казахстан займає дев'яте місце в світі за площею. Друге. Казахстан зовсім азіатська країна, так як деяка частина є в Європі. Представляєте? Казахстан і в Європі, виходить. Третє. Назва столиці Казахстану Астана перекладається з казахської мови як столиця. А знаєте, таке ж саме і в Южній Кореї. Їхня назва Сеул теж перекладається як столиця. Ну, зараз ми не про Южну Корею, а про Казахстан. Третє. Так, ну, третє. І четверте. Вчені антропологи вважають, що саме предки сучасних казахів перші в історії людства осідлали коней. П'яте. На території цієї країни проживає близько 130 різних народів. Шосте. Димова труба Екібастузький ГРЕС-2 найвища в світі, що вище Ейфелевої вежі. Сьоме. Саме з Казахстану пішли такі звичні речі, як яблука і тюльпани. Тобто вони там були придумані. Тобто пішли з Казахстану, і вони прийшли до нас в Україну. Восьме. Дикі верблюди і коні на необжитих просторах казахстанських пахощ ніяк не рідкість. Ну да, там же коні люблять, верблюди, там же пустиня, де верблюди. І, конечно же, ж коні їхні. 9. Основа казахської кухні – м'ясо і кумис. Ми всі, наверное, це знаємо. Бо саме з м'яса готовлять казахський бешбармак. Надеюсь, вам понравилось видео. Всем пока. И спасибо за просмотр.